Грудень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє бути насиченим місяцем для всіх знаків зодіаку. Це період підбиття підсумків, планування майбутнього та вирішення важливих завдань. Астрологічні аспекти місяця впливатимуть на різні сфери життя: кар'єру, особисті стосунки, здоров'я та фінанси. Давайте розглянемо, що конкретно може очікувати в останньому місяці року. Кар'єра та фінанси. Для скорпіонів грудень стане місяцем рішучих дій у професійному житті. Ви зможете досягти успіху, якщо будете впевнені у своїх силах і не боятися брати на себе відповідальність. Фінансово місяць буде стабільним, але можливі непередбачувані витрати. Стосунки та кохання. Скорпіони можуть відчути нові емоції у стосунках. Це час для зміцнення зв'язків або вирішення конфліктів, що залишилися у минулому. Одинокі представники знаку матимуть можливість зустріти когось особливого. Здоров'я. Ваше здоров'я потребує уваги. Уникайте перевтоми та не забувайте про відпочинок. Зірки радять зайнятися спортом або більше часу проводити на свіжому повітрі. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал. Дякую.